Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава, зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ні, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і забастовки, того й просять а, імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, їм та пофіг, понял? Ті, ті, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям звичайним це все просто жесть. І от за кожну з них, мені ж їх отдельно присилали, нельзя це просто разом з Америки заказати. Я заплатив по сто дванадцять доларів за розтаможку, заплатив по сорок доларів, <laughs> по сорок доларів за доставку, плюс вони самі там двісті двадцять — двісті вісімдесят коштують. І тут написано сорок другий розмір, а у американців оказалось ножки маленькі. <laughs> Тобто у мене, у мене сорок другий розмір, десь сорок другий з половиною, двадцять сім сантиметрів. На жаль, мова йде про довжину стопи, <laughs> якщо ви поняли, про що я. І значить, а вони от реально сорок перший, сорок перший з половиною підходять. І я оце думаю, що з ними робити. Коротше, якщо вам цікаво, дуже класна модель, але у вас нога має бути сорок перша, там сорок друга, напишете мені, може, вам відправлю там в Україну чи куди, чи де ви там знаходитесь в Європі, буду собі нові замовляти, не дивлячись на цю всю історію, бо дуже подобаються кроси, їх ніде, на жаль, не купить. Ну, така от жесть, ребята, бачите? І це тільки початок. З вересня вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли? Якщо у нього не буде імпічменту, з вересня ще гірше стане. Я кажу, айфони будемо покупати по три тисячі доларів. Отак, ну, настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті, по крипті, ну, зараз не набираємо, два рази на, на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну, слідкуйте, слідкуйте, розірватися не можу. Ну, от, зажимають гайки, бачите, вони одну гайку закрутили, другу, третю, четверту, і ти так вроді би, ай, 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 а потім, оказується, вообще зажатий, вирватися не можеш. Там банки заблокували, там роботи, там ще щось, там потім вообще C B D C ведуть, що не зможеш рипатися нікуди. Ограничать тобі можливість виплат в десяти кілометрах від дому, і все, і сиди. І так буде по всьому світу. Да, смішно, якби не було так грустно. Добре, друзі, на зв'язку. Ну, будемо наблюдати за абсурдом со сторони. Не пишіть в коменти, якщо комусь сподобалося, я там відповім.